Ось і пиріжечки мої вже поспіли. Пиріжечки з вишенькою. О, і знизу як гарно пропеклися, зверху. Ну, пару витікло. Тепер поставлю плюшечки. Сьогодні я вам ще обіцяла розрізати, вчора пекла меренговий рулет, зараз достану і розріжу. Так, побачимо, що у нас тут, розвертаємо. Ось який він. Ну, візьмемо, розріжемо. О, як добре ріжеться. Ось який він всередині. Я з малинкою робила. Ну, зараз покуштую. А ну, зараз спробую. Ой, який м'ягесенький. М-м, дуже смачний. Малинка кислинку таку дає. Дуже смачно. Дуже смачно. Рецепт простий, я вам писала там, так що готуйте. Зараз ще покажу булочку. Любу. Ой, гаряча така. Знизу добре запечена. О, тісто м'якеньке, дуже м'якеньке, з вишенькою. М-м-м. Дуже добре пиріжечки м'якенькі, дивіться, яке тісто м'ягеньке. Ну, ще плюшки в мене там печуться. Ось ці плюшечки.
Гаряче. Пропече. Це кисловине тісто дуже смачні. Так, все. Плюшечки готові, пиріжки готові. Будьте здорові, всім гарного, спокійного дня.